Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми з вами закріпимо тему з розв'язування задач за допомогою квадратних рівнянь. Перша задача. На спортивному майданчику кількість рядів на 2 менше за кількість місць в кожному ряді. Коли в кожному ряді додали ще по 3 місця та додали 2 ряди, то всього стало 88 місць. Знайдіть початкову кількість рядів та місць в кожному ряді. Складімо таблицю. Зазначу, два рядки – це ряди місця, а два стовпчики – це було та стало. Нехай було х рядів та х плюс 2 місць. Кількість рядів збільшилася на 2, тобто стало х плюс 2, а кількість місць збільшилася на 3, стало х плюс 5 місць в кожному ряді. Кінцева кількість місць – це 88. Помножмо отриману кількість рядів на кількість місць після змін. Маємо рівняння х плюс 2 помножити на х плюс 5 дорівнює 88. Розкриваємо дужки. Х квадрат плюс 2х плюс 5х плюс 10 мінус 88 дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримаємо квадратне рівняння. Х квадрат плюс 7х мінус 78 дорівнює 0. У сумі корені дорівнюють мінус 7, а в добутку мінус 78. Тоді перший корінь дорівнює мінус 13, що не задовольняє умову задачі, оскільки кількість рядів не може бути від'ємною. Другий корінь – це 6. Тоді відповідь – 6 рядів по 8 місць у кожному, оскільки кількість місць на 2 більше за кількість рядів. Друга задача. Плитка для ванної кімнати у формі ромба має площу 96 квадратних сантиметрів. Одна діагональ ромба більша за іншу на 4 см. Для того, щоб правильно покласти плитку, необхідно знати довжину її сторони. Знайдіть її у сантиметрах. Позначимо меншу діагональ ромба за х, а більшу за х плюс 4. Площа ромба – це півдобуток діагоналей, тобто 1 друга помножити на х та на х плюс 4. Це дорівнює 96. Домножуємо рівняння на 2. Отримаємо х помножити на х плюс 4 дорівнює 192. Квадратне рівняння. Х квадрат плюс 4х мінус 192 дорівнює 0. Х1 плюс х2 дорівнює мінус 4, а х1 помножити на х2 мінус 192. Тоді х1 дорівнює мінус 16, що не задовольняє умови задачі, оскільки шукаємо довжину діагоналі. Х2 дорівнює 12. Тоді друга діагональ дорівнює 12 плюс 4, тобто 16 см. Проведімо в ромбі обидві діагоналі. Пам'ятаймо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом та діляться точкою перетину навпіл. Тоді отримаємо 4 однакові прямокутні трикутники з катетами 6 та 8 см.
Знайдімо гіпотенузу в одному з таких трикутників. Це і буде сторона ромба. Корінь з 6 в квадраті плюс 8 в квадраті дорівнює кореню з 36 плюс 64, тобто кореню зі 100, що дорівнює 10 см. Це і є відповідь. Третя задача. Знайдіть три послідовні цілі числа, сума квадратів яких дорівнює 110. Позначмо ці три числа як х, х плюс 1 та х плюс 2. Тоді отримаємо рівняння х квадрат плюс х плюс 1 в квадраті плюс х плюс 2 в квадраті дорівнює 110. Розкриваємо дужки. Х квадрат плюс х квадрат плюс 2х плюс 1 плюс х квадрат плюс 4х плюс 4 мінус 110 дорівнює 0. Звівши подібні доданки, отримаємо рівняння 3х квадрат плюс 6х мінус 105 дорівнює 0. Поділімо все рівняння на 3. Х квадрат плюс 2х мінус 35 дорівнює 0. У сумі корені дорівнюють мінус 2, а в добутку мінус 35. Перший корінь дорівнює мінус 7, а другий 5. Якщо х дорівнює мінус 7, то наступні два числа – це мінус 6 та мінус 5. Якщо х – це 5, то наступні – це 6 та 7. Четверта задача. Для орігамі потрібен аркуш квадратної форми. Для цього від аркуша паперу прямокутної форми вздовж коротшої сторони відрізали смужку завширшки 7 см. Площа початкового аркуша дорівнює 330 квадратних сантиметрів. Знайдіть сторону отриманого аркуша паперу. Зобразімо прямокутник, а в ньому квадрат. Сторона квадрата буде рівною меншій стороні прямокутника. Позначмо її за х. Саме цю сторону необхідно знайти. Ширина відрізаної смужки 7 см. Тоді більша сторона прямокутника буде рівною х плюс 7. Площа прямокутника дорівнює 330 квадратних сантиметрів. Складімо рівняння. Х помножити на х плюс 7 дорівнює 330. Тоді х квадрат плюс 7х мінус 330 дорівнює 0. У сумі корені дорівнюють мінус 7, а в добутку мінус 330. Тоді перший корінь дорівнює мінус 22, що не задовольняє умови задачі. Другий корінь 15. Тоді сторона отриманого аркуша паперу дорівнює 15 см. На цьому уроці ми закріпили вміння розв'язувати задачі з використанням квадратних рівнянь. На наступному уроці ми почнемо вивчати розв'язування задач за допомогою рівнянь, що зводяться до квадратних. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!